Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо рівняння з математики. Рівняння нескладне. Таке рівняння. два помножити на корінь мінус х плюс корінь квадратний мінус чотири ікс плюс корінь квадратний мінус дев'ять ікс плюс корінь квадратний мінус двадцять п'ять ікс дорівнює дванадцять. Отаке рівняння. Треба знайти всі корені цього рівняння. Спочатку шукаємо О Д З. Бачимо, що підкореневий вираз має бути більше рівний нуля, отже, х має бути менший рівний нуля. Так і записуємо. І помічаємо, що в лівій частині даного рівняння сума чотирьох спадних функцій. Отже, ліва частина – це функція спадна, а права частина – функція стала. Графік спадної і сталої функції перетинається лише в одній точці. Отже, якщо рівняння має розв'язки, то цих розв'язків не більше як один. Бачимо, що мінус корінь з х можна винести за дужки, якщо спочатку добути отут корінь квадратний з чотирьох це буде два, корінь квадратний з дев'яти буде три, корінь квадратний з двадцяти п'яти буде п'ять. І тоді корінь квадратний з мінус х виноситься за дужки. Вносимо за дужки. В дужках два плюс два – чотири, плюс три – сім, плюс п'ять – дванадцять. дванадцять корінь з мінус х і дорівнює дванадцять. Ліву і праву частину ділимо на дванадцять і отримаємо корінь з мінус х дорівнює один. Піднімаємо ліву і праву сторону до квадрата. Мінус х дорівнює одиниці. Тому що корінь квадратний з мінус х в квадраті це буде мінус х, а корінь квадратний з одиниці в квадраті буде одиниця. Домножаємо ліву і праву частину на мінус один і маємо х дорівнює мінус одиниця. Це є корінь нашого рівняння, оскільки він тільки один. Записуємо відповідь. Х дорівнює мінус один. На цьому все. Рівняння розв'язано. Отримали простий корінь. Будьте здорові, до наступної зустрічі.